Дуже багато втрат. Якщо брати, звісно, склад Меги. Про які вчора також проводили свій перший поєдинок, але вже в рамках другого туру залітає м'яч в ворота. 1-0 рахунок стає. Також новачок Легіона. Краснобриж. Краснобриж встояв, перекинув він Реміза, але... Шальньов тут все ж таки бачимо не без пригод, але забирає м'яч. Який же момент Проценка, куди віддає цю передачу? Денис. Це гольовий пас. Овчаров встигне, ні, не встигає. Не знаю, як там буде надалі, тому що звик я, що, звісно, це <laughs> Назар Шведов, це капітан Легіону. Момент! Самоленко забиває, не забиває Сергій. Погана передача Мартинович, але занадто сильно сам собі не хід вже прокинув м'яч. Момент, удар, Ігнатов пробиває. Пас віддає 10-й номер Міги. Мартинович. Мартинович пробиває Микита. Овчаров. Ну, тут же навряд чи сам буде. Хоча ні, бачимо, і пробиває навіть Денис Овчаров. Радченко проти Краснобрижа його залишили. Один в один удари! Знову Радченко, добивання буде. Ігнатов встигає, здається, першим на м'яч, але пробити не вдається. Момент! Жовта картка буде. Вона. Ну і бачимо тут третій фол. У нас 4,5 майже хвилини зіграли у другому таймі. Вже нахапалися. Моменти тут, здається, завадили один одному. Капустін, Яроновський.
Тут дуже правильне рішення і простріли, тайм-аут. Ну, тайм-аут тут більше про трохи перепочинок невеличкий для Меги, напевно. А тут в руку м'яч влучив! Овчаров буде пробігати, Радченко буде бити. Є удар, спроба, яка програє, але у другому таймі тут, звісно, потрібно рахувати забити! Забиває! Ігнатов 2-1. Ось вам гра з п'ятим польовим, хоча ну тут якось прогавили Ігнатова. Суперника Легіон. Взагалі ніякого продуху не дає перепочити і вийти навіть. А тут є! Ось зараз рикошети. Андрій Будніков робить рахунок 3-1 на користь його команди. Знову перевага в два м'ячі. Граючи з п'ятим польовим для Меги. Ігнатов знаходить Проценко. Проценко простріл забити! І забиває Микита Мартинович. Перший м'яч за Мегу. 3-2, інтрига живе. <laughs> І тут бачимо. Ну, це вітання було. А тут зараз собі неприємності вигадали. Хоча тут бачимо Мартинович. Є скидка, але Ленецький помиляється. Самолка, порожні ворота бити. Бити потрібно вже раніше було. Радченко рятує свою команду. Помиляється. Кінцов, Ігнатов. Ну як же в такий момент такі передачі віддавати? А тут що там білий сам? Я в цьому впевнений на 127%. Ігнатов жовту отримує. Бити, бити вже потрібно. Немає часу тут віддавати ці передачі. Момент, момент! І Мартинович згаяв свою нагоду в сва. Рахунок Мега дала бій. Особливо в другому таймі. Незважаючи на те, що сьогодні 6 гравців лише було, універсальних гравців навіть повноцінно дві четвірки не було у команди, але 3-2. Підсумковий рахунок. Друзі, на цьому офіційно у нас другий тур Кубку АФДО завершено на 3 бали. У нас має Легіон, 2 матчі, 3 бали у Будівельника. Там один поєдинок команда зіграла Грізлі, поки що попереду 2 поєдинки, 100% багаж набраних балів. Дякуємо, дякуємо команді Дениса Тарновського. Достойно. Ну, я ж всім дякую за увагу, всім тихого, мирного вечора. Скоро обов'язково почуємось. Всім дякую за увагу. До побачення.